Настав час з цим покінчити. Взагалі я вважаю, що в стосунках є етап, коли про пі сі геймер в парі збирає комп для свого не про пі сі геймер партнера. Цим в цьому відео я і займусь. Для початку хочу сказати, що зазвичай, коли я вмикаю відео про збірки ПК на якісь бюджетні суми, з цікавості, як же круто автор викрутився і що взагалі зараз за такі гроші можна купити, я розчаровуюсь на фразах БУ, AliExpress, ну і відеокарта від A M D. Але останнє це чисто мої приколи. Тож хочу запевнити вас, що в цьому відео не буде БУ, не буде AliExpress, все нове з магазину і з гарантіями. І так, збираємо на Nvidia. Отож, маю бюджет в двадцять шість тисяч, і це саме на системник без монітору і периферії. Зазвичай в таких ситуаціях є три можливі шляхи, якими можна піти. Перший – це купити найкраще, що можна за дані гроші. Наприклад, купити процесор платформи ей ем чотири, що може обійтись дешевше, оскільки материнські плати на цю платформу вже дешевші, також оперативна пам'ять обійдеться трохи менше, і, наприклад, витратити більше на відеокарту. Другий шлях – це зібрати суперкрутий системник без відеокарти. Доведеться купити процесор з вбудованою графікою, і типу цей комп буде очікувати, що його власник колись йому докупить відеокарту, яка може коштувати чи не стільки ж, скільки все інше в цьому комп'ютері. І третій шлях, яким я й пішов, це типу щось посередині. Він передбачає те, що збирати потрібно на актуальній платформі, тобто ей ем п'ять з ді ді ар п'ять пам'яттю, і викручуватися так, щоб через три роки не довелося продавати цей комп'ютер, через те, що його неможливо прокачати. Почнімо з найважливішого компоненту, а саме з материнської плати. І тут спочатку була спокуса взяти найдешевший чіпсет з можливих, шістсот двадцятий або шістсот двадцятий А. Проте, якщо так зробити, то якраз оця перспектива вставить кращий процесор через три роки повністю зникає. Тому було прийнято рішення витратити трошки більше і купити материнську плату від ASRock з чіпсетом бі шістсот п'ятдесят, саме моделі бі шістсот п'ятдесят ем, без Wi-Fi модуля. До речі, забув уточнити, що білд намагаюсь зробити біленьким, оскільки він для дівчини, і вона хотіла, щоб він був білий. А ця материнська плата, хоча вона чорна, але на ній є багато білих виділень, тому вона виглядає такою сірою, достатньо світлою. Ну і ще з цікавого, вона має два слоти під ді ді ар п'ять і формату Micro ей ті екс. В цілому, за такі гроші, за які я її взяв, а саме за чотири тисячі чотириста, оскільки в одному магазині на неї знижка була і є досі, повнофакторні материнки особливо і не купиш. Збираємо ми на ей ем п'ять, і найдешевший процесор, який можна купити на цій платформі, це Ryzen п'ять вісім чотириста еф.
Який на хвилинку краще, ніж п'ять шістсот ікс і дуже-дуже трошки відстає від п'ять сімсот ікс. І я хочу зазначити, що це моє перше побачення з процесором нової платформи ей ем п'ять, оскільки в моєму компі стоїть Ryzen п'ять три шістсот. І з'їжджати з ей ем чотири, я думаю, я буду не скоро. Обійшовся він в чотири шістсот, знову ж таки завдяки знижкам, які й досі тривають. Настав час для О З П, і тут дуже пощастило в плані знижок, тому що вдалося купити Kingston Fury Beast шістнадцять гігабайт ді ді ар п'ять на швидкості п'ять шістсот мегагерц, аж на п'ятдесят відсотків дешевше від початкової вартості, а саме за дві тисячі двісті. Прийшов час поговорити про відеокарту. Насправді, перед тим як обирати її, я, звісно ж, пішов дивитися, що інші ставлять в збірки за тридцять або менше тисяч. І я говорю про готові збірки. І там я побачив шістнадцять шістдесят, шістнадцять шістдесят Ti і тридцять п'ятдесят різних версій. Але я вважаю, що маючи на збірку трохи менше тридцяти тисяч і збираючи комп в дві тисячі двадцять п'ятому році з розрахунку на те, що він буде тягнути сучасні ігри, отримати як відеокарту тридцять п'ятдесят або шістнадцять шістдесят – це, як на мене, red flag. Тим паче, до речі, в тих всіх готових збірках стояла ей ем чотири і ді ді ар чотири відповідно. Того відчувається, наскільки там на всьому зекономили і наскільки максимальна маржа. Подивившись на загальний бюджет і скільки я вже витратив на цей момент, я зрозумів, що на відеокарту я можу виділити менше десяти тисяч. А десять тисяч чи дев'ять – це, наприклад, те, за скільки продають тридцять п'ятдесят. Проте я надибав на одному сайті ар ті екс двадцять шістдесят Super, тобто восьмигігову відеокарту, набагато краще за тридцять п'ятдесят, за дев'ять п'ятсот. Навіть звичайна ар ті екс двадцять шістдесят буде на відсотків тридцять краще за цю тридцять п'ятдесят, при тому, що ціна на них ну приблизно однакова з того, що я гуглив. А ми взагалі беремо двадцять шістдесят Super за подібною ціною. Це знижка, якої там уже немає, але якщо у вас є бажання купити саме ар ті екс двадцять шістдесят Super, це той самий сайт, на якому я купляв свою тридцять сімдесят за дуже вигідною ціною, і ви про нього питали, або казали, що це не може бути, що це точно БУ. Сайт називається Берлога крапка ю а, і там досі є відеокарти Inno три ді ар ті екс двадцять шістдесят Super по ціні дев'ять двісті, і ціна така обумовлена тим, що вони були вітринними. І йдуть о е ем, тобто без коробки. Проте гарантія на них є і вони нові. Я зміг купити ар ті екс двадцять шістдесят Super від ем ес ай серії Ventus. І так, сприймайте це як хочете, за цю згадку мені ніхто не платив, це не проплачена реклама. Я просто хочу, щоб це відео хоч комусь могло бути корисним в плані збірки П К, а не просто подивитися як цікавий контент. Тому я зазначаю, що по якій знижці я купив, і ось тепер зазначаю, де я взяв відеокарту по такій ціні. І можу показати вам розпаковку. Прийшла вона ось такою. Всі порти були закриті, є документація і е, лист з подякою від компанії ем ес ай в такому от конверті. І взагалі виглядає вона ідеально новою. Шкода, тільки Укрпошта дуже пом'яла її коробку. Блок живлення було обрано на шістсот п'ятдесят ват від Gigabyte, хоча, судячи з калькулятора, Вся збірка потребує триста двадцять, проте я вважаю, що шістсот п'ятдесят це якийсь такий стандарт, і якщо збірка справді потребує вдвічі менше, то при зміні якогось компоненту, як, наприклад, нової відеокарти чи нового процесора, не доведеться оновлювати блок живлення. Я, до речі, теж маю на шістсот п'ятдесят ват і був дуже задоволений тим, що при купівлі тридцять сімдесят мені не довелося його змінювати. Зовнішність цьому ПК подарує корпус від Zalman T чотири Plus, і на фото він мав ось таку збірку всередині для демонстрації з таким от кулером, тому я вирішив підібрати якийсь башений кулер, який буде схожим за підсвіткою. Вийшло знайти навіть краще, тому що він повністю білий і має чотири потрібних для цього процесору теплових трубки. А саме це сама К чотириста D White, який теж трошки зі знижкою був куплений, але зовсім трошки. Саме час перейти до найцікавішої частини відео, а саме тестів в іграх. Першою на тесті буде Battlefield чотири, через те, що я в неї час від часу граю, мені цікаво, як він її тяне. Викручую ультра, прям не пресетом, а просто ультра, і отримуємо F P S, який можна охарактеризувати як сто шістдесят плюс, з рідкими просадками до ста сорока і в приміщеннях взлітає до двохсот. Наступною грою буде Battlefield п'ять. Тут робимо з налаштуваннями усе те саме і отримуємо чіткі сто плюс F P S, інколи сто двадцять, сто п'ятдесят, але можна констатувати чіткі сто плюс, а це означає, що якщо спустити до пресета High, то можна отримати сто двадцять плюс. І так, моя збірка плаче, коли бачить ці результати.
Наступною буде Counter-Strike два. Тут я ставлю Full H D дуже високий, що місцева ультра, і отримую F P S, ну, можна сказати, схожий на Battlefield чотири. Стабільно сто тридцять плюс буде, частіше навіть сто шістдесят і навіть під двісті в якихось закритих приміщеннях. Але далі я спробував поставити налаштування, на яких я сам граю, а це чотири на три, а саме тисяча двісті вісімдесят на дев'ятсот шістдесят і середнє налаштування. І тут F P S вискочив за двісті. Тепер він скаче між значеннями сто шістдесят і двісті шістдесят. Досить на сьогодні мультиплеєрних шутерів, пора запустити щось дуже серйозне. Першим серйозним буде Кіберпанк. Тут на високих, але без motion blur, без ніяких апскейлерів, без ніяких фрейм-генераторів ми отримуємо шістдесят п'ять плюс. Під кінець тестування гра каже, що середнім F P S було сімдесят три. В Horizon Zero Dawn на абсолютній ультрі ми отримуємо теж стабільні сто плюс. Забагато перемог для цієї збірки, трошки зради для неї принесе Stalker два. Високий пресет T A A зглажування сто відсотків, тобто нативна картинка, ми отримуємо тридцять тридцять п'ять, дуже рідко сорок F P S, частіше навіть просідання до двадцяти дев'яти двадцяти восьми. Грати в це дуже неприємно. Якщо включити F S R, він помножить F P S в два рази, буде шістдесят, але вже питання, чи хочете ви грати з штучними кадрами. Я особисто не дуже. Тоді я спробував ті самі високі, але з D L S S Quality. І це вже піднімає F P S від сорока п'яти до шістдесяти. Збалансований робить цей F P S трошки стабільнішим, але більше шістдесяти я особливо й не побачив. Ну а якщо об'єднати D L S S Quality з F S R, то буде типу вісімдесят F P S. Наступна на черзі Sons of the Forest. Тут я ставлю пресет Ultra, вимикаю Motion Blur і як зглажування ставлю T A A. Отримуємо, ну якщо загалом сказати, то від шістдесяти до ста кадрів, залежно від того, куди дивитесь і на якій частині мапи ви знаходитесь, але в середньому так сімдесят п'ять дев'яносто F P S. Також хочу відмітити абсолютну перемогу в тому, наскільки збалансована ця збірка. Як бачите, процесор завантажений на сорок відсотків, а відеокарта на сто відсотків.
Останньою на сьогодні грою буде оновлений Відьмак три. Тут я поставив пресет Ultra, вимкнув Motion Blur і лишив як зглажування T A A U. F P S отримав на рівні дев'яносто сто, навіть більше ста, але картинка виглядала так собі. Тож я спробував змінити згладжування на D L S S Auto. F P S трошки просів, десь до рівня дев'яносто сто, тепер за сто воно вже сильно не скакало, але картинка стала набагато-набагато кращою. Якби я грав в гру на цьому сетапі, я б такі налаштування і лишив. Проте наостанок я вирішив ще перевірити, що буде, якщо використати як згладжування F X A A, більш вибагливу технологію, і отримав шістдесят, шістдесят п'ять, інколи сімдесят F P S, ну такі дуже стабільні і менше шістдесяти не просідало. Прийшов час для підсумків, і я вважаю, що цей комп'ютер може тягнути ігри дев'ятого покоління консолей Full H D на Ultra. Проте, як ми бачимо з тестів, це не стосується ігор, випущених за останній рік на Unreal Engine п'ять. Такі ігри, як Stalker два, і я впевнений, що Indiana Jones не дуже піддаються цій системі. Проте, знаєте, я б не вважав неможливість якоїсь системи потягнути Stalker два на Ultra вироком, оскільки Stalker два має купу технічних проблем, про які говорить половина інтернета. І на противагу ньому на початку літа вийшла Death Stranding два, яка показує набагато кращу оптимізованість і при цьому навіть кращу фотореалістичну картинку. Тож я вважаю, що ця збірка витискає максимум зі свого бюджету і водночас має потенціал на те, щоб бути прокачаною через кілька років без викидування всього системника. Тож я нею задоволений. Дякую вам за перегляд, коментуйте, критикуйте, підписуйтесь, якщо сподобалось. Всім бувайте!